Поглянь на моє горе і визволь мене, бо я не забуваю закону Твого. Обстань за мою справу і викупи мене. Живи мене за Твоїм словом. Далеко від грішників спасіння, бо вони Твоїх установ не шукають. Милість Твоя, о Господи, велика. Живи мене, як звик єси робити. Сила гонителів та противників у мене, але від Твоїх свідоцтв я не ухилявся. Бачу відступників я і бриджуся ними, бо не пильнують слова Твого. Глянь, як я заповіді Твої люблю. Господи, живи мене за Твоїм милосердям. Початок Твого слова – правда, і вічний кожний присуд справедливості Твоєї.